Мархаба хабайбі.
Добрий день, дорогі друзі!
Сьогодні я, Іван, запрошуємо вас до Йорданії.
Та Степан.
Яким ви уявляєте собі справжнє королівство? Напевно, із замками, палацами і, звичайно, королем.
А ми вам розповімо, що є таке королівство, яке знаходиться у пустелі, і зветься воно Йорданія.
Йорданія. Тут теж є свій король і є замки, але замки незвичайні.
Бо стоять вони прямісінько серед пісків.
Тому їх і називають палаци пустелі. Уявляєте, колись багато століть тому цією пустелею проходили каравани. Вони везли з далекої Азії до Європи шовк і прянощі, а на відпочинок мандрівники зупинялись ось у таких замках, як Каср Аль-Харана.
Бачите, який він міцний та неприступний? Тому каравани могли тут не тільки відпочити, а ще й захиститися від нападів розбійників.
Та й місця у замку вистачало усім, у ньому вміщувалось 400 чоловік.
А ще й верблюди та коні.
Тварин на ніч заганяли до внутрішнього двору, а двері міцно зачиняли. Самі ж мандрівники ночували у кімнатах.
Просто як у готелі. В них навіть були свої кондиціонери.
Це такі отвори у стінах. У них проходило гаряче повітря із пустелі, а у приміщення потрапляло вже охолодженим.
У палацах пустелі не тільки зупинялися подорожні, а ще й відпочивали тутешні правителі. От, приміром, у замок Каср-Амра приїжджали, щоб поніжитися у банях.
Це ж треба збудувати баню у пустелі. І де ж стільки води взяти?
А вже ж можна викопати колодязь. Ось такий, у 40 метрів глибиною, а воду діставати за допомогою цього незвичного механізму.
Халіфи дуже полюбляли розкіш.
Тому навіть приміщення бані прикрашені неначе палац.
На стінах і на стелі збереглися розписи.
І їм вже більше тисячі років. Хоч Йорданія і знаходиться у пустелі, але не подумайте, що тут їздять тільки на верблюдах. А щоб ви в цьому переконалися, ми з вами завітаємо до музею автомобілів.
Виявляється, найпалкішим шанувальником швидкої їзди був не хто-небудь.
А сам перший король Йорданії Хусейн. За своє життя він зібрав величезну колекцію автомобілів і мотоциклів.
А ми тепер можемо побачити їх ось у цьому музеї.
Лише уявіть, усі ці машини належали королю. Тут є і Форд, на якому він вчився їздити, і Роллс-Ройс, отриманий у подарунок на весілля.
А от на цьому Лінкольні Капрі Хусейн проїжджав під час своєї коронації. До речі, більш за все король полюбляв мерседеси.
Їх у його колекції багатенько, ділових моделей і джипів пустелі.
Цікаво побувати в Королівському музеї автомобілів. Тут є багато красивих автомобілів та мотоциклів різних часів, але найбільше мені сподобалась ось ця Феррарі.
Король Хусейн також більше полюбляв спортивні авто. Він навіть брав участь у перегонах і неодноразово перемагав.
От тільки всі його машини виглядають такими новенькими, начебто тільки у музеї і стояли.
Кажуть, що автомобілі – це іграшки для дорослих.
Тоді ми знайдемо собі інші розваги, адже на нас чекає музей дитинства. Якщо чесно, то ми ніколи уявити не могли, що десь може існувати такий музей. Адже це місце, в якому можна дізнатись про все на світі.
І це так легко. Варто лише прогулятися по велетенському приміщенню музею, і перед нами оживуть підручники з фізики та біології. Наприклад, побачити, як працює людський скелет, або ж дізнатися, звідки у корови береться молоко.
Тут можна стати будівельником і навіть спробувати звести стіну, чи перетворитися на астронома, віднайти сузір'я в небі.
Навіть якщо чогось не зрозумів у школі, тут все стає простим і зрозумілим.
Чи ви знаєте, що у кожній пустелі є оази? Йорданська пустеля дуже велика, але і в ній є свої зелені куточки.
Ми знайшли такий куточок у місті, що називається Маїн.
І для цього нам довелось спуститися прямісінько на дно каньйону. Тут не тільки красива природа. Маїн відомий своїми водоспадами. А знаєте чому? Бо вода в них гаряча.
Навіть не під кожним водоспадом можна постояти, бо обпечешся. Здається, що там, на вершині гори, стоїть котел, в якому водичка й нагрівається.
Але насправді все не так. Водні джерела приходять глибоко в надрах землі. Там вони нагріваються до майже 80 градусів. А коли вода спадає донизу, то вона охолоджується.
Тому під цим водоспадом ми можемо спокійно поплавати.
Сюди приїжджали люди ще з часів Римської імперії. А і справді, що може бути краще поніжитись у теплій воді, створеній самою природою?
До речі, вода у водоспадах не просто тепла, а ще й цілюща.
У ній міститься дуже багато корисних для здоров'я елементів. Тому до Маїну з давніх давен приїжджали лікуватися.
А ще, виявляється, ці джерела впадають у Мертве море і знаходиться воно зовсім неподалік. Туди ми й вирушаємо.
Ось туди ми і вирушаємо. Без сумніву, на Мертвому морі мусить побувати кожен, бо такого незвичайного моря більше немає ніде на землі. А знаєте, чим воно незвичайне?
Тим, що воно і справді мертве. У цьому морі немає риби та водоростей, у ньому не може жити жоден живий організм. А все через те, що Мертве море дуже солоне.
Воно майже в 15 разів солоніше Чорного моря.
От спробуйте, приміром, насипати у ванну 3 мішки солі.
Уявляєте, який розчин тоді вийде? Тому зовсім не радимо пробувати воду на смак,
І будьте дуже обережні, щоб вона не потрапила вам в очі.
бо пекти ж буде сильно.
Зате у Мертвого моря є і добра перевага.
В ньому неможливо потонути, бо сама вода виштовхує.
Але й поплавати також не вдасться.
Відчуваєш себе, наче гумове каченя. Ну що ж, тоді плавати будемо у басейні.
А в Мертвому морі просто лежати на водичці.
Насправді це дуже кумедно.
Тільки для початку ще треба намазатися лікувальними грязями. Кажуть, що зцілюють вони від усіх хвороб.
Про хвороби не знаємо, от виглядали ми і справді смішно.
Мархаба хабайбі!
З Мертвого моря зовсім не хотілося їхати.
Тут так красиво і вдень, і ввечері.
А жити в оточеній пустелі так прикольно.
Мені там було дуже кльово, і я не хотів звідти їхати.
Сподіваюсь, вам сподобалась ця казкова країна.
Тож запрошуємо вас в Йорданію.